Братусики, порядок? Порядок, порядочок. Так що все, вже поросятка наші готові, так сказати, ставати на дорощування. От. Ще неділечку потримаємо їх, так сказати, нічого робити не будемо. Через недільку робимо профілакторій від глистюків і будемо колоти івермектин в парі з катазолом або ветазолом. Тобто, ну, будемо використовувати вітамінки. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб зняти інтоксикацію, тому що все-таки будь-який препарат, той ж самий антибіотик, коксидіостатик або проти глистів препарат, він є токсичний. І для того, щоб підтримувати життєдіяльність в правильному ритмі, тобто не нарушувати мікрофлору кишечника і т.д. і т.п., як воно там правильно по-научному називається, не знаю. Але даємо в парі ветазол, або катазол, або фосбівіт. Ну а для тих грамотних, що трошки не розуміють, що це таке, то просто читайте хоча б те, що написано на бутилочці. Так що там є інструкція. Так що що ти, Тоська, давай, будемо пробувати видвигатися. О, Чернушка, Чернушка, теж вже вечеря, вже я світло повключав, то вже думаю, що вже вечеря. Так що вони у нас на нормі. От, я маю на увазі свиноматки, які на супоросі. От. Ну, якось так. Так що будемо пробувати ще це все діло робити. Давай, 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 давай. Тося, давай, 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 диви. Робимо отак, давай. Оп, давай, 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 давай. Оп, давай, давай, давай. Давай, вставай. Оп. Давай, давай. Давай, давай, давай. Не туда. Оп. Вот так и все. Оп. Вот и все. А ты боялась. Вот так и отлучили. Оп. И все, и все. Оба. Так що мамуська трошки бешена. Оп. Не знаю, що я там назнімав. Все, все, все. Ребятка залишаються самі. Тихо. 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 Все. Все. Тихо. То, друзі, пройшло хвилин 15. Трішечки заспокоїлася. Підтрусили тирсочку, тому що починають паскудити. Ну, свинки завжди, коли переганяєш, вони типу як мітять територію, стрес і скидають такий баласт. Так що риється, ковиряється. Обично, я ж кажу, ми так і робимо, свинку забираємо в індивідуальний станок, а поросяток залишаємо на місці. Так що, я думаю, зробили ми це діло на вечір, виключиться світло, все-таки це буде спокійніше для свинки. Так що, друзяки, ну що ми робимо? Ми зараз поставили корито ось для наших поросюшок. Бачите, От, зараз будемо насипати їм туди предстарт і старт. У нас є стандартовський предстарт, змішаємо з половиною. От, в принципі, штука непогана, хоч в принципі використовуємо стартовий комбікорм 10-30. Вони вже з мамкою їли їх. Якщо взяти по цій групі поросят, то дівчатка набагато веселіші. Кабанчики є пару штук такі не дуже. Ну, але то таке, що Бог дав, то все в торбочку. Так що, друзяки, витяжка працює зараз на виброс. Тут у нас отака ось температурочка набирається. Опа, так, можна трошки піддувальце закривати. От, в цьому році з дровами розход дуже-дуже великий пішов. І ті дрова, які ми літом з вами заготовляли, фактично вже закінчилися. І зараз беремо сирих дрів трохи підбираємо і змішуємо, тобто накидаємо, коли, ну, так сказати, сухими тими розтоплюємо і підкидаємо наверх, отакі ось вибираємо кругляшечки. Хоч у нас є і рубані, от, ну, я маю на увазі не сухі, не накриті. Так що, ну, така історія. Так що розход дрів у цьому році доволі такий активний. Так що поросяток відлучили. Поросятка ми через неділю або проколимо, так сказати, від глистів, або намішаємо з порошечком, якщо будуть гарно їх їсточки. Так що така у нас тут групка поросят, 7 кабанчиків, 5 дівчаток. Поросятка використовуються особисто для свого господарства на відгодівлю, так як ми реалізуємо м'ясом. Залишаємо з групи 8-10 поросят. Цей будемо 10 залишати, двойку буде продаватися. І вже вони замовлені. Так що ще один знайомий замовив з почтового. Так що якось так, Валі Калінника родич. Так що будемо надіятися, що забере. Хоч ми не займаємося цими ділами, там поросятами, іменно продажею. От, але лишечко продаємо. Завтра приїде ще Юра і забере поросятку, теж кабанчика з тої групи. О, так що в основному поросята ми тримаємо для себе. Ну а тепер будемо спостерігати. От, хоч і покастрирували ми трошечки, так сказати, пізнувато, але все нормально. 3 дня, воно третій день після кастрації. Кастрували відкритим методом, одненького ми тільки закритим методом кастрували, бо було таке ще маленьке яєчко. Ну, а так, в принципі, все нічого. А ну, дівчинка така вона не дуже гарненька, але вона їсть, все нормально. Була щось приболіла, ми її теж там проколювали. Так що отак, ось бачите, мамку забрали, ну а вони доволі себе відчувають непогано. Так що, все, мамка вляглася, все чинчинарем, хай заспокоюється. Все, все нормально, я її підтрусив. О, в сараї тепло. Ці кабанці у нас, я думаю, що уйдуть відсюди, то ми, можливо, тут приведемо в порядок і тих поросяток переженемо сюди. От. А от тих поросят будемо переганяти на дальняк. Але сьогодні ще начебто мороз, завтра начебто вже буде потепління і будемо вже тих ребят переганяти на дальній рубеж. Так що, ну, отак ось.
Такі непогані трьохмісячні поросятки. Я думаю, десь вже під 50 середня вага у нас і є. Так що якось так. Працюємо. Працюємо, довезли. О, так бачите, нарубані <laughs> і свіжі вже снігом, не накриті, трошки кругляшків. Дуже багато дрів іде для отоплення. Отам у нас курник, воно підкидаємо дрова, там у нас валеріанчик, шурша, ну і в будинку. Ну, в будинку, в принципі, не так то й багато. Так що отак ось лежать наші афроамериканці, бачите, такі. От, вентилятор працює, забирає у нас вологу з-під потолка, якщо вона там є, тому що тепле повітря піднімається догори і йде з дальнього угла, йде сюди. Ну і викидаємо. І тоді в кліточці буде сухо, гарненько, все буде чин-чинарем. Так що відлучечка в нас відбулася. От. Все нормасик. Я думаю, це і хотілося б, звісно, щоб була така велика обора. Не знаю, це я вже старішаю. Хочеться, щоб було багато місця, щоб не було там десь хата була десь серед поля, і щоб така була обора з накриттям. Бо коли дощ іде, то тоді свині, коротше, будуть робити грязь. А коли буде такий піднавіс і буде класно, то буде все нормально. І сонця не буде такого жаркого, і було б непогано, да? О, ну, але, на жаль, так не виходить. У мене живу я трошки в іншому місці. Так що, друзяки, для того, щоб було все чинчинарем, приходиться використовувати і багато дрів, і електроенергії, і багато ресурсу свого людського, тому що все робиться в ручному режимі. Автоматизації в нас немає по витяжкам, щільових полів немає, але вже ми, мабуть, цього робити не будемо. Тому що я не думаю, що Сергій Сергійович молодший буде цим займатися, у нього зовсім інше направлення. І так як він вже п'ятий рік у Збройних силах України, то я думаю, він прийде і буде займатися тим, чим розпочинав. Я думаю, що там переробкою крафтової продукції. Так що, друзяки, ну так як він починав, от, а вже Леся Петрівна його підхопила і далі продовжує. Так що, друзяки, ну от така історія. Працюємо. Що таке? Так що сьогодні взагалі погода шикардос, все по красоті, да? Братанки, все по красоті. Так що все, кажіть всім гарного дня. Отака получилася у нас милота, все, почула обратно, дає дрозда. Так що краще, звісно, поросяток відлучати на ніч. Зараз вже будемо поратися, будемо якраз спостерігати, як вона все буде вести. Підсипемо ще з'їсточки. Ну, а потім уже, коли виключите світло, вони більш заспокоюються і все-таки ніч є ніч, яка б вона не була, будуть відпочивати. Так що ще одна група неправильних поросят, шелудьківських двортер'єрів, відлучена і готується на дорощування. А залишилося листючки поганяти, і все буде добре. І будуть отакі ось пацьманки. Так що це їхні, кстати, брати і сестри. Просто що наша Тоська не прийшла зразу в охоту. Ну і ми вже зарізали, не знаю, скільки ми тут зарізали. Там у нас троє, Тут семеро, восьмеро, двоє вже зарізали. Так що, ну, якось так. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Не забуваємо підтримувати наших захисників. Я хочу подякувати всім за довіру, за підтримку. Помаленьку, не спіша, але дякуючи суботньому прямому ефіру, ми зробили важливу справу. Зібрали там, ну, можна сказати, у нас вже є на цей збір вже 80 тисяч гривень. Ми розрахувалися з нашими боргами і за резину, і трішки там за запчастини. Хлопці вже завели автомобіля 79-ї бригади. Якщо не забуду, вставлю коротеньке відео. Олег Вікторович з батянькою. Так що, ну от якось так. І рухаємося далі. Всіх обняв, підняв. Машинка в мене вже в дворі. Думаю, мороз паде. Приглашу Василенка. Передивимося по електроніці і будемо дзвонити хлопцям, хай або приїжджають, або будемо відганяти. Також треба поїхати на Покровський напрямок, на Вовчанський напрямок. І ще телефонувала мені одна жіночка, просто забрати внукову розбиту машину з-під Слов'янська. Дивився там дороги, звісно, зараз льот, ожеледиться, просто капець. Так що, ну, якось так. Так що будемо працювати і не забуваємо, що ми тільки живемо завдяки нашим хлопцям і дівчатам. Якщо хтось тільки дивиться за свою калітку і далі, то суньте свого носа ще далі. І те, що було там, там також жили люди такі, як ми. І вони втратили все. І вони нікому не потрібні. Так що треба робити все для того, щоб вони сюди не прийшли і не знищили нас. Так що всім миру, здоров'я і добра, а скидати відповідальність там на когось іншого, поки хлопці боронять, поки треба їх підтримувати. А політики хай вирішують там іншими напрямки, там, ну не знаю, я в цьому ділі некомпетентний. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Кожна субота, YouTube канал Сергій Шелудько. Чекаємо на вас. Прямих ефірів.